З вуст Трампа ми ніколи не чули його представників згадки про Будапештський меморандум. Для них це не існує, це десь там колись було. І тут раптом в цьому меморандумі спливає Будапештський меморандум і така його оцінка. Мені здається, що в цьому щось таке є, ви знаєте. Для нас плюс.
Ну, дивіться, розумієте, я би теж дуже обережно ставився про те, що вони говорять, що ні, тому що кожен день, ну, скажімо так, і американська адміністрація, українська адміністрація дуже багато запускає різних меседжів, які спрямовані здебільшого на, ну, скажімо так, базовий електорат і Сполучених Штатів Америки, і України. І дуже часто в один день говоряться правильні фрази в одній стилістиці і тематиці, на наступний день це все перевертається на 180 градусів і піддається під зовсім іншим кутом зору. Тому я би не рефлексував би на такі чи заяви, чи якісь там речі, які пишуться в таких формальних або неформальних документах.
А так хочеться позитиву, пане Павле.
Я би, ще раз кажу, закликав би до конкретних дій.